Альона, цікаво, як у нас завжди на нацвідборі мають бути якісь суперечки, скандали, інтриги. Цього року Оля Полякова хоче вислати пісню, але ж не може. Всі ж ми знаємо, через яке правило. Що ви думаєте, як можете прокоментувати? Що вона там уже до суду хоче йти, суспільним там виграти?
Ну,
Була до війни, я з Україною залишаюся в найважчі часи, і я хочу дати не тільки собі, а цілій плеяді прекрасних, досвідчених, талановитих артистів, які через це правило не мають права представляти свою країну на Євробаченні. Розумієте? Це ціла плеяда артистів, їх багато, і вони класні. І вони випускають супермузику, вони роблять суперсаунд, і вони мають право представляти Україну. І я скажу вам чесно, що я виграю цей суд. Я розкажу чому. Тому що це правило, воно порушує головний закон України. Тобто він порушує Конституцію про рівні права для громадян України.
я не вірю в те, що вона виграє. Чому? Тому що суспільний мовник, як мінімум, він говорить думку суспільства, не свою якусь.
Людей, звичайно, суспільне, так.
Так, тобто люди в свій час, ще багато років тому, обрали таку позицію, що артисти, так,
Так, це було у 2019 році після Марув. Угу.
почалося з Чий Крим
Є ще дуже таке особисте питання, яке я не можу тобі не задати. Ти в Тель-Авіві. Прес-конференція, 2000 журналістів. Я знаю, про що кажу, я бачила це, 2000. І хтось, якийсь журналіст. Hi, Anya, hi, Maruv, welcome to Tel Aviv. So, I have very uncomfortable question to you.
Crimea is Ukraine.
Ukraine, of course.
і закінчилось тим, скажімо так, тим, що артисти не мають права, які там виступали і мають зв'язки.
Саме так. Так.
І я не бачу, ну, типу, можна пошуміти, зробити з цього великий хайп і щось роздути, але, можливо, десь, ну, я би не сказала, що це несправедливо, та, є якісь спірні, але от такі манюсінькі моментики, манюпусічки.
Угу. Так.
І воно виходить трохи, типу, що от цей камінець, він потребує от трішечки ошліфування, але в будь-якому випадку це воля людей.
Угу.
Ну, я поки не побачила якоїсь такої суперволі інших людей, які прийдуть і кажуть, ні, воля цих людей погана, давайте нашу волю.
Угу. Так.